Чому є бліде? І потім, тоді, коли не було ще Азова, ми вже, до речі, планували це. Тоді перша розмова була з однією людиною з армії. Що він казав, що можна частково відбирати людей і займатися такими питаннями. Я загорівся, відмовився вже від одного підрозділу, від другого. І конкретно сказав, що якщо я щас піду служити, то тільки туди, у морську піхоту. Підписав контракт. Мене одразу відправили на передову. Це місто за мною полює, на шпиньки за мною йде, і сонце не гріє, а тільки дратує обличчя моє бліде, обличчя моє.